Хутір Суботів, 1647 рік. Дочекавшись від'їзду сотника Хмельницького у черговий похід, його сусід підстароста Чаплинський нападає на його хутір, аби забрати у того і землю, і кохання. Приспішники підстарости руйнують господарські будівлі, вивозять збіжжя, підпалюють клуні. Жадоба до чужого добра не дає Чаплинському спокою, але найбільше він переживає через ревнощі. Марить відібрати у Хмельницького найдорожче – кохану дівчину Мотрю, красуню, яка стала розрадою сотнику після смерті дружини. Із хати викрадають документи на володіння землею і дівчину, яка дітям господаря заміняє покійну мати. Напівсироти кинулися захищати свою доглядальницю, але люди підстарости Чаплинського взялися бити малих канчуками, так, що один із хлопців ледве не загинув. Сотник Хмельницький у боргу не лишатиметься. Його помста буде жахливою. Він підніме повстання, мільйони людей загинуть під час визвольної війни, яка врешті-решт призведе до появи на мапі Європи нової козацької держави – Україна.